Вітаю, друзі! Слава Україні! Мене нещодавно дуже неприємно вразили думки деяких наших співвітчизників стосовно демонтажу совітського герба на монументі Батьківщина мати і заміни його на тризуб. Значить, роздавалися такі думки, мовляв, це не потрібно, двадцять вісім мільйонів гривень, дуже дорого, це не на часі. Люди постили такі картинки, мовляв, там на гербі написано «краще купіть безпілотники на ці гроші» тощо. Ми всі чудово розуміємо, наскільки важливо захищати зараз нашу батьківщину, але ці люди також і не розуміють того, що війни точаться за символи. Вдягніться зараз у косоворотку, наденьте лапті, валянки, начните говорить по-русски і пить водку. І все, сенсу війни не буде. Він просто випарується, його не стане. Ви розумієте, війни точаться завжди за великі абстракції. Війни точаться за ідеї, а ідеї відображені в символах. Саме так, просто в символах. І зараз хочемо ми цього чи ні, але батьківщина мати стала символом України. Ви просто не розумієте, скільки тут за кордоном у новинах, от коли показують якісь новини про Україну, про Київ, тиражують, просто масово тиражують цей постамент, цей величезний монумент, до речі, найвищий у Європі. І, здається, він сьомий чи восьмий в світі. В Україні і так дуже мало залишилося, що запропонувати світові. Ми не можемо пропонувати виключно вишиванку і писанку, і борщ. Ви розумієте, має ще щось бути. Якісь монументальні речі, якісь визначні. Той літак «Мрія», бачите, розбомбили. Ну, але мрію неможливо було побачити, якби всім, хто захоче. А от батьківщину мати – це символ України. Кожний, хто приїздить у Київ, ну, майже звідусіль її там видно. Це монументальна споруда, це унікальна споруда, яку, до речі, спроєктував, якщо я не помиляюсь, Василь Бородай. Це той самий архітектор, який спроєктував символ Києва, засновники Києва. Кий, Щек і Горив, вони стоять на човні, і з ними пливе сестра їхня Либідь. Тобто це та сама людина, це українець. Обличчя було, здається, з мешканки Борзни, з Борзнянки зроблено, теж українською художницею, скульптором виліплено. Тобто взятий цей образ Борзнянки, виліплений скульпторкою Галиною Кальченко, а зробив монумент Василь Бородай. Це український і по духу, і по змісту монумент. Так, на ньому радянський герб, ви скажете. Ну так його треба замінити. А ви розумієте, що радянський герб висів колись і на Верховній Раді, і де зараз Офіс президента, адміністрація президента, там скрізь також висіли радянські герби. Радянські герби, серпи і молоти, що вони були скрізь на вокзалах, ось Київський вокзал, яка красивезна монументальна споруда. Ну там теж висів, мабуть, не тризуб колись. Невже ці люди не розуміють, що не можна просто все відкидати? Так, коли мова йде за якихось штампованих членінів, це одне. А це монументальна споруда, унікальна, це цільно зварений монумент із нержавіючої сталі, який, до речі, було зроблено за технологією Патона. Так, нашого винахідника електрозварювання, винахідника зварювання нержавіючої криці. Тобто це наскрізь український монумент. Так, на ньому висить совітський герб. Ну так його просто треба замінити на український тризуб. Ось і все. Ось і все. І це символ. І він зараз тиражується мільйонами, мільйонами фото, відео. Він скрізь тиражується як символ України. У новинах, у газетах, в журналах тощо. І скрізь люди бачать цей совітський герб. І думають, напевно, what the fuck? Тобто, що це таке? Що це таке взагалі? Там серп і молот, значить, і так далі. Тобто вони не розуміють, як це так. Минуло тридцять років незалежності, а Україна й досі не спромоглася на одному із основних своїх, якби, знакових символів Києва замінити цей, цю ганьбу на тризуб. До того ж, це, до речі, дуже чудовий монумент. І те, що він стоїть обличчям на схід, от саме на Московію, і те, що все ж таки зробили, попри намагання, значить, вищого керівництва, зробити його вище за Лаврську дзвіницю, тобто, щоб показати якесь домінування, його все ж таки зробили нижче, він на дванадцять метрів нижче. Там дуже багато було таких моментів, де українці вже тоді йшли всупереч, всупереч радянській владі. Ну, звісно ж, вони, це тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік, якщо я не помиляюся, звісно ж, там було розміщено совєтський герб, а не тризуб. Ну, звісно ж. Але це треба замінити. А наші хунвейбіни, мало того, що обурюються цим, до того ж вимагають взагалі демонтувати, значить, статую. Що вони там кажуть? Залізна баба. Коли цю вже бабу знесуть, ви геть не розумієте, що це вже символ України. Бажаєте ви цього чи ні. Так як Біг Бен у Лондоні, так як Ейфелева вежа у Парижі, її теж змонтували до звичайної міжнародної виставки. Нікому на думку не спадало, що вона стане символом Парижу і Франції загалом, Парижу зокрема. Але потім вона так припала до душі парижанам, що її вирішили залишити. От всю решту демонтували цього містечка такого бутафорного. А вежу цю залишили, і вона стала символом. Це Колізей у Римі, це Статуя Свободи у Нью-Йорку, не знаю, Бранденбурзькі ворота у Берліні, навіть у Кацапів у Москві також є свій символ. Там, я не знаю, що це там, собор Василія Блаженного, чи, мабуть, Кремль, чи Мавзолей, але певний символ Москви є, він в світі. Тобто, якщо ти бачиш цей символ, у тебе одразу програмування спрацьовує, і ти розумієш, що йдеться про Москву. Бачиш Статую Свободи – це Нью-Йорк і Америка загалом. Бачиш Ейфелеву вежу – Париж, Франція, Колізей, ага, це Рим, Італія, Біг Бен, Британія. Кожна велика нація змагає до того, щоб в неї був її символ, логотип, впізнаваний логотип, впізнаваний символ. Що може бути символом е, Києва, зокрема і України взагалі? Богдан Хмельницький на коні, на якому, до того ж, на цьому пам'ятнику колись було написано «Благодарна Росія». На цьому пам'ятнику ви забули, але ж це демонтовано, тепер там не написано «Благодарна Росія». І нічого, і пам'ятник стоїть, і нічого страшного не случилося, не скоїлось, то чому ви вважаєте, що якщо прибрати з цього щита герб Радянського Союзу, помістити там тризуб, ай-яй-яй, ви сплюндрували, ви споплюжили, значить, ви нівелювали, і взагалі, що це за новоділ? Ну так поверніть тоді на пам'ятник Богдану Хмельницькому напис «Благодарна Росія». Ну це ж вже буде історично. Це просто безглуздя. Так само можете повернути совітські герби на всі наші державні установи тощо. Так ось, що може бути символом? Ви розумієте, попри те, що це мистецький пам'ятник Богдану Хмельницького, ну, кінна статуя, кінний пам'ятник, він не впізнаваний у світі. Тобто ніхто не буде розуміти, про що йдеться. Ну, таких пам'ятників, ображайтеся на мене чи ні, їх греблю гати. Їх просто тисячі, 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 або подібних, або ще набагато кращих і так далі. Воно трошки невпізнаване, просто, ну, це не щось унікальне. Ви розумієте, це не щось унікальне. Софія Київська, ви скажете, ось хай будуть, значить, ці куполи, собори. Але це ми з вами розуміємо там тонкощі козацького бароко, значить, що вигин куполів, він трошки не такий, як у Московії. Для пересічної людини в світі це просто якийсь набор куполів, в принципі, такий самий, як у московитів. Ну, це якісь куполи з хрестами, символ Києва. Ну, якось не тягне до того ж якийсь підтекст. А батьківщина мати, яка стоїть владно з мечем в одній руці, з щитом у іншій, і на щиті тризуб, обличчям повернута на схід, спокійна, як граніт, як це реально монументальна споруда.
Це просто годі і вигадати, годі і бажати чогось кращого. Це просто суперовий символ. Це цільно зварений монумент із нержавіючої криці. На Запорожсталі, здається, відливали блоки цієї нержавіючої сталі, потім її зварювали за методом Патона, тощо, тощо. Це монументальна споруда, сьома чи восьма в світі за висотою, найбільша статуя в Європі, найбільший монумент в Європі, набагато більший, ніж статуя Свободи в Америці, до речі. Це предмет для гордісті, це річ, якою можна реально пишатися. Ні в кого такого нема, а у нас є. І він, цей монумент, він може слугувати Україні. І це нормальна філософія нормальної країни і нормальної нації. Не стидатися, а перетворювати. Це здатність перетравлювати і всмоктувати поживні речовини. Перетравлювати. Ви розумієте, якщо там з'явиться тризуб, то це імперський символ, так, це дуже імперський символ насправді. Але відтепер він буде слугувати нашій з вами імперії, Київській імперії. Це дуже потужний символ, і він стане символом Києва, зокрема, та й України, в принципі, загалом.